Центр національного супротиву розглядає кілька причин затримок з виплатами грошового забезпечення окупантам.
И мы тогда были великой державой.
Серед окупантів, які воюють на Донеччині, шириться невдоволення через затримки виплат. Окупанти отримують грошове забезпечення нерегулярно із затримками. Виплати не проводились уже з грудня минулого року. У Центрі національного супротиву розглядається кілька причин затримок із виплатами, а саме брак коштів в російському бюджеті. Ерефія витрачає величезні кошти на війну в Україні, тому їй не вистачає грошей на виплати самим окупантам. Корупція. Російські офіцери часто крадуть гроші, призначені для виплат солдатам. І нарешті проблеми з логістикою. Через постійні бойові дії Кремль не в змозі забезпечити перевезення готівки в окуповані райони і в місця бойових зіткнень. Особливо обурені ті, хто воює на передовій. Вони вважають, що ризикують життям задарма. Тому затримки з виплатами призвели до демотивації та бунту серед окупантів. Зазначається, що така ситуація може призвести до збільшення кількості випадків мародерства і розбою проти цивільного населення окупованих територій.
Почнемо з ситуації на лінії фронту. Наші збройні сили, сили оборони перебувають в обороні. Дійсно, ворог тисне і проводить зараз атакуючі дії на декількох напрямках. Він прагне, поки є таке вікно можливостей, скористатися своєю перевагою в живій силі, в артбоєприпасах та авіації, яка зараз активно використовує каби на всіх ділянках фронту. За минулу добу відбулося 95 бойових зіткнень. Це насправді дуже багато. І найгарячіше зараз на Мар'їнському напрямку, там було 40 атак противника, які були відбиті, і там, попри весь цей накал, змін на мапі немає. Але щодо змін, то, звісно, тут ми маємо зважити на бойові дії поблизу Авдіївки, якраз по цьому рубежу Степове, Орлівка, Іванівське, Сєвєрне, Первомайське, на який відійшли наші бригади, які перед тим тримали оборону Авдіївки, тримали досить мужньо. Сьогодні речник ОСУ Хортиця Дмитро Лиховій офіційно сказав, що Збройні сили відійшли з села Ласточкине, яке розташоване на 6 кілометрів від Авдіївки, і, за його словами, такий маневр був необхідний, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке і не допустити подальшого просування ворога далі на захід. Але насправді цей відхід наших військ відбувся десь на добу раніше. Є, до речі, відео, як наші підрозділи організовано відходять з Іванівського. І ми розуміємо, що це цілком виправданий крок в тих умовах, які склалися на лінії фронту, тому що зараз, попри оце, перевагу в живій силі, ворог також продовжує атакуючі дії і на інших напрямках в цій ділянці. Там тривають атаки в напрямку Орлівки, Сєвєрного, Степового. Бойові дії проходять якраз впритул цих сіл. І, зокрема, тут ми нещодавно бачили перше відео, як діє танк «Абрамс».
Це якраз танк Абрамс зі складу 47-ї окремої механізованої бригади. І фактично це перше там відео цього танку, і ми розуміємо, що як активно він використовується на цій ділянці, де ворог так само намагається тиснути в зоні Степового. І розуміємо, що потенціал наших цієї ж 47-ї бригади надзвичайно високий, зважаючи на досвід бойових дій на півдні, а зараз і в утриманні позицій поблизу Степового. Але тут противник все-таки просувається на окремих ділянках на схід від Орлівки, це населений пункт, який неподалік від Ласточкиного, ворог просунувся десь на глибину десь 400 метрів. Також тривають бойові дії поблизу селища Тоненьке, і можна припустити, що через певний час наша лінія оборони може посунутися трохи на захід. Є різні оцінки, де саме буде зупинено тиск ворога, тому що там є різні лінії оборони, зокрема там одна з найбільш віддалених ліній, вона якраз проходить по лінії висоти водних перешкод, трохи на захід, вона там була збудована ще в 15-му році, але відхід до неї ще насправді говорити про це зарано. Але питання в тому, що от наші військові, які зараз отримують цю лінію нинішніх позицій, вони говорять про те, що є багато, умовно кажучи, нарікань до тих фортифікацій, які збудовані по лінії тих селищ, де зараз тримають оборону наші захисники. Що ж до інших напрямків, то ворог намагається тиснути, зокрема, зараз достатньо активно в напрямку Часів Яру. Тут ворог здійснює атаки з декількох векторів, тут це Богданівка і Іванівське. Там поблизу Богданівки там бойові дії тривають поруч з залізничною станцією Вальянівка, там проходить залізна дорога впритул до Богданівки. А з півночі та сходу ворог намагається протискатися до Іванівського, і тут навколо Іванівського майже всю добу тривали бойові дії, зокрема там з півночі і зі сходу, там є вулиця Садова, ворог намагається, закріпився насправді на східній вулиці Садовій, і коли от говорять про особливості бойових дій противника на поточному етапі, то, власне, вона чимось нагадує тактику, умовно кажучи, скаженої піхоти, коли БМП на великій швидкості, там, намагаючись прорватися через мінні поля і міни нашої там артилерії і мінометів, вривається в населений пункт, потім з цього БМП висипається, як горох оці російські піхотинці, які намагаються закріпитися, і І друга хвиля насувається ще швидше, ніж нам вдається знищити цю першу хвилю атакуючої піхоти. При цьому тут ворог використовує, до речі, і хімічні боєприпаси в таких випадках були ситуації, коли ми говоримо про Іванівське, коли заходили російські ДРГ в українській формі, їх знищили там за певними ознаками було вираховано, що це, власне, є російські військові. І фактично там зараз під Іванівському досить активно працюють дві наші бригади, і ця головна траса, яка йде від Бахмута до Іванівського, вона, власне, там розподіляє зону відповідальності двох бригад. Там з одного боку там стоїть п'ята штурмова бригада, там, а ліворуч там стоїть 17-та танкова бригада. Тобто фактично це якраз взаємодія цих двох бригад, ну, суттєво впливає на ефективність стримування противника. До речі, боєприпаси на цій ділянці у наших військових є, хоча там закордонні коментатори говорять про те, що там на цій ділянці бракує боєприпасів, і сподіваюся, що ворога, ну, буде, умовно кажучи, не знищено, і він не буде просуватися в саме Іванівське, до чого він дуже сильно прагне. І оця тактика скаженої піхоти, до речі, помітна і на інших ділянках фронту, зокрема, коли ми згадаємо про Роботине, там ми пам'ятаємо, що у нас є вклинення в оборону противника, такий кишенька там розміром 10 на 10 кілометрів, і зараз ворог там знову накопичує сили, аби спробувати витіснити наших військових з цієї ділянки. І це, скоріш, таке саме політичне завдання, як була ситуація з захопленням Авдіївки, коли ціна для противника не має значення, і він намагається будь-якою ціною протискатися в нашу оборону. Так само БМП заскоково заїжджали в Роботине і там же знищились, тому що це, власне, була кінцева точка цього російського атакуючого маршруту.